Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, і ви вибираєте свою карту, одну карту. Не вибирайте все, а можливо, ви навпаки хочете вибрати щось одне, або навпаки три. Тут, ви знаєте, ну, як би вам сказати, інтуїтивно, дійте інтуїтивно, або слухайте все, і тоді вирішуйте, або ввечері перевіряйте. Гаразд, поїхали, карта номер 1. Так, щось вона не хоче. Гаразд, тут у нас, дивіться, у нас тут дев'яточка кубків. Ви знаєте, дев'яточка кубків – це ваш особистий стан, особисте ваше задоволення, особисте досягнення. Тут особиста ваша удача, радість, натхнення. Сьогодні може бути веселий день, якесь свято може бути, юбілей може бути сьогодні. Роздавайте компліменти, святкуйте сьогодні, ось якось так. Хороша карта, дуже хороша емоційно і дуже хороші вібрації, скажімо так. Це підвищені настрій, радість і удача. Карта номер 2. А ось тут у нас низькі вібрації. П'ятірочка кубків говорить про жаль, про якесь незадоволення і розчарування. Тобто, мої дорогенькі, виглядає, що у вас, ну, ви в чомусь, в комусь розчарувалися. Значить, ви були кимось зачаровані. Ось. Тут головне не впадати в вічі, а щось робити, шукати виходу з цієї ситуації. І ви її знайдете, мої дорогенькі. Ось. Але залежить все від вас. Є у вас бажання знайти цей вихід, чи немає у вас цього бажання. Карта номер 3. Тут у нас паж монет, тобто це якесь навчання, якісь новини з фінансовим характером. Можливо, вам подзвонять і скажуть, вам таки начислили премію. Мінімальну, але все ж таки дали. Комусь, можливо, надбавочка до зарплати. У <clears throat> когось, можливо, ну, як би це сказати, новина про надання допомоги, про надання роботи. Якщо про роботу, то тут невеличка зарплата і, можливо, треба починати все спочатку. Тобто навчальний процес спочатку потрібно пройти. Це можуть бути ваші діти, і це можуть бути дрібненькі гроші. Ось якось так сьогодні. Прискіпливість може бути до чогось. І карта радить 7 раз відміряти, один раз відрізати. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!